Сьогодні у нас на огляді шістнадцятий Pro Max проти сімнадцятого Pro Max. І це відео буде про основні характеристики цих двох айфонів, але ми зробимо акцент на порівняння камер цих двох телефонів. Огляд буде без великої кількості параметрів чи якихось заумних термінів чи цифр, просто чесний відгук користувача одного телефона та іншого телефона. Саме головне, що в кінці цього відео ми дамо чітку нашу суб'єктивну відповідь на те, чи варто оновлюватися з шістнадцятого Pro Max до сімнадцятого Pro Max. Або навіть якщо у вас п'ятнадцятий iPhone, то теж чи варто купувати сімнадцятий Pro Max. Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця, бо в кінці буде все найцікавіше. Як правило, наші відеоогляди техніки починаються ось так. В цьому ж відео такого не буде, тому що поки що наш канал не доріс до того, аби ці телефони придбати. Ми їх просто взяли в оренду на годинку, аби відзняти цей огляд. І поки вони без чохлів, ми поговоримо про дизайн цих телефонів. Почнемо з попередньої версії iPhone, тобто з шістнадцятої Pro Max. У нас титановий корпус, я думаю, ви і так це знаєте прекрасно. Три камери в квадраті і дуже чіткі границі нашого телефона. Якщо ж говорити про сімнадцятий Pro Max, то тут iPhone здивував, не знаю, чи здивував в хороший бік, чи в поганий, але iPhone повернувся до алюмінія. Хоча перед цим він сам заявляв, що алюміній – це не преміум, а просто для звичайних телефонів, не флагманів. Тепер же у нас алюмінієвий корпус, і знаєте, коли я вперше взяв цей телефон в руки, у мене склалося враження, що я тримаю в руках Android. Я колись був тією людиною, яка там років п'ять тому топила за те, що Android краще iPhone, бо в самого був Meizu ем два Note, там теж був алюміній, і я юзав цей телефон без чехла, бо ну наш чехол, якщо через два роки куплю новий Android. А з iPhone це працює трішки по-іншому, і все-таки iPhone – ті телефони, які можна здавати по трейдину, перепродавати, аби брати новий телефон. Це абсолютно нормальна практика. Хотілося б, щоб корпус і в загальному вигляд телефону зберігався краще, аби його вартість була кращою, аби оновитися до нової моделі було простіше. Якщо ви будете юзати цей телефон без чохла, я впевнений, що в якості він втратить значно, тому що від подряпин він не застрахований взагалі, чого немає з шістнадцятим Pro Max. Також ще одним мінусом, окрім алюмінія, як на мій погляд, є грані телефону. Він став більш заокругленим і від того став більш слизьким. Повертаючись до мого Android Meizu, який в мене був, він був ще більш заокруглений, і мем, коли телефон падає на обличчя в ліжку, з мною траплявся неодноразово. З цим телефоном може бути така ж сама історія, тому варто це враховувати. Але в корпусі є і плюси. Перш за все, це наша камера, яка стала не квадратною тепер, а прямокутною, і наш спалах та лідар змістилися в праву сторону, і тепер вона виглядає прямокутно. Чув, що багато кому це не подобається, але я думаю, що справа просто в елементарній звичці. Бо якщо згадати, коли вийшов одинадцятий Pro, то люди теж плювалися на три камери, бо було просто-напросто незвично і виглядало це якось е, каряво. Але потім всі звикли, і тепер це, в принципі, вважається фішкою айфона. До того ж, із-за прямокутності нашого блоку камер, він слугує таким тримачем для вказівного пальця, ви можете в нього впертися, і з-за цього телефон впевненіше почувається в руці. Як мінімум шансів його впустити стає менше.
Якщо ж коротко підсумувати вигляд наших двох телефонів, то е, алюміній, е, титан тримається в руці більш надійно, шістнадцятий Pro Max, більш чіткі грані, менше шансів, що випаде, менш слизький. Тут же є ризик подряпин та великий шанс того, що він може випасти у вас з руки, якщо юзати без е, чохла. Я думаю, що варто поговорити про кольорову палітру цих двох телефонів, тому що неодноразово чув, як люди жалілися на те, що в сімнадцятого телефона
сімнадцятого телефона.
вона маленька. З прикольного, в сімнадцятого є новий колір Cosmic Orange. Всім прихильникам Ющенка привіт. В загальному не дуже хочу говорити про кольорову палітру, тому що я з тих, можливо, душних людей, які не сильно звертають увагу на колір телефона, тому що він все рівно буде в чохлі. Так, ну а тепер, коли ми зняли вже огляд на зовнішній вигляд, я можу спокійно видихнути, покласти не свій, а чужий телефон сімнадцятий Pro Max в чохол і будь спокійним. Те саме робимо з шістнадцятим, тут уже більш уверені, туди його пихаємо і все. Е, так, тепер, коли у нас в чохлах, можна ще поговорити про наш дисплей, тому що це теж в якійсь мірі відноситься до е, зовнішнього вигляду. Перше, що варто зауважити, це на сімнадцятому Pro Max його апгрейднули до три тисячі ніт, тобто він став менш віддзеркалювати на вулиці або в, десь під лампою, як власне в нас зараз. Якщо говорити чесно, то в, просто в кімнаті при зйомці це мало відчувається, але коли ви знімаєте на вулиці в сонячну погоду, це реально помітно і реально відчувається, тому що ви просто збільшуєте яскравість на своєму сімнадцятому Pro Max, і вам як мінімум видно об'єкт, який ви знімаєте. В шістнадцятому можуть ж бути бліки, і це може заважати вашій зйомці. Якщо ж говорити про саму якість дисплею, то вона залишилася незмінна. сто двадцять герц і сто двадцять герц. Тут iPhone нас нічим не здивував. Ну і тепер ми більш детально вже поговоримо про е, камери, про автономність, власне, про те, що нас найбільше цікавить як креаторів. І я думаю, що варто почати не з камери, а якраз таки з акумулятора нашого телефону, тому що це теж дуже важливий фактор, оскільки ми подекуди можемо знімати довго, багато, і енергоємкость нашого телефону – це теж дуже важливий нюанс. В шістнадцятому Pro Max у нас був акумулятор чотири тисячі шістсот вісімдесят п'ять міліампер годин, а в сімнадцятому Pro Max він виріс до чотирьох тисяч вісімсот двадцяти трьох міліампер годин. І тут ми можемо повернутися до наших корпусів і чому, власне, сімнадцятий Pro Max зробили з алюмінія. Як заявляє iPhone, це для кращого охолодження нашого телефона. Мовляв, тепло, яке йде від нашого процесора, воно розподіляється рівномірно по всьому телефону, тим самим менше його нагріває і він повільніше сідає. Особисто для мене ще одним важливим фактором є швидкість зарядки, тому що я завжди провтикую телефон нормально перед зйомками зарядити, і деколи буває таке, що приїжджаю на зйомку і доводиться знімати на двадцяти відсотках. Завжди телефон блокувати, щоб він не швидко сів або тягатися з повербанками. І тут ми нарешті підійшли до е, значної різниці, тому що в сімнадцятому Pro Max акумулятор сорок ват, і коли ти ставиш його на зарядку, він просто улітає в космос, і від нуля до шістдесяти п'яти відсотків він заряджається за тридцять хвилин. Це є беззаперечним плюсом і класним апгрейдом, ну, тому що це реально важливо при зйомках контенту і при зйомках великої кількості контенту. Хоч цей огляд направлений на камери, але все-таки мушу дати вам інформацію про залізо цих двох телефонів, аби ви просто орієнтувалися. У нас процесор а дев'ятнадцять Pro проти а вісімнадцять. І в чому ж їхня різниця? Новий а дев'ятнадцять Pro має дванадцять гігабайтів оперативки. Приріст у продуктивності очікуваний, але не космічний. шістнадцятий Pro Max на а вісімнадцять Pro все ще монстр, він тягне абсолютно все. Але фішка не в піковій потужності, а в тривалій. Буквально декілька хвилин тому ми в цьому відосі хейтили алюміній, але в цьому випадку він працює. Apple переробила нутрощі, додала щось по типу парової камери, і цей алюмінієвий корпус краще розподіляє тепло. Це те, про що я говорив буквально хвилину тому. Що це для нас взагалі означає? Якщо ви, наприклад, знімаєте відео чотири ка, то шістнадцятий Pro Max почне грітися і сповільнюватися. А сімнадцятий Pro Max тримає високу продуктивність набагато довше. Тротлінг у нього менш відчутний. Його найгірший показник у тесті – це кращий показник торічнього флагмана. Це треба розуміти, якщо ви юзаєте телефон наповно. Тоді в цьому випадку сімнадцятий Pro Max дасть вам стабільність. Ну і власне переходимо вже безпосередньо до самих камер. Тут зараз буде багато порівнянь, багато фото, відео. Знову ж таки постараюсь мінімізувати якісь терміни, якісь заучені фрази, просто порівняння і моя оцінка. Коли ми заходимо в параметр камери на цих двох телефонах, перше, що нас зустрічає, це фото, тому по ньому швиденько і пройдемося. Перше, що варто зауважити, що шістнадцятий Pro Max і сімнадцятий Pro Max досі фоткають плюс-мінус однаково на основну камеру. Хіба що в нас є трішки різниця в тому, що на сімнадцятому Pro Max наші кольори стали більш такими жовтими і теплими. І ще у нас є мінімальна різниця, я вважаю, це в портреті, тому що коли ми робимо фото на портрет, розмиття нашого заднього фону, воно стало менш таким контрастним, менш насиченим, і від цього наша картинка виглядає більш дорого-багато. Ми переходимо безпосередньо до відео. Відразу хочу сказати, що різниці сильної в зйомці відео я не побачив. Тут буде багато зараз якихось різних там відеоприкладів, можете судити самі. Я думаю, ви в цілому самі для себе вирішите, чи є якась різниця. Єдине, що варто зауважити, це, звісно ж, зум. Телеоб'єктив був п'ять ікс, став чотири ікс, але сенсор тепер сорок вісім мегапікселів. В чому ж взагалі прикол? А прикол в кропі. Він дає восьмикратний беззворотний зум, і це видно. На середніх значеннях зуму десь шість ікс, вісім ікс, сімнадцятий Pro Max більш чіткий, більше деталей, більше різкості. І, звісно, сорокакратний максимальний зум. Це просто по приколу, але він є, коли стоїте на вулиці для того, аби побачити номер маршрутки, яка до вас під'їжджає. Чи зручно? Зручно. Чи прикольно? Прикольно. Чи має практичне використання в зйомці? Думаю, що ні.
Перед цим дивився багато оглядів на ці айфони, і всі відмічали, що всім зайшла фронталка. Я не дуже юзаю сильно фронталку часто, але скажу про це вам, тому що розумію, що дехто з вас точно юзає її набагато частіше, ніж я. Основна фішка фронталки полягає в тому, що вона має новий вісімнадцятимегапіксельний сенсор. Він квадратний, і завдяки цьому ви можете тримати телефон вертикально, а знімати селфі горизонтально. Ну і плюс до всього в сімнадцятому Pro Max з'явився ProRes RAW і Apple Log два для відео. Якщо дуже коротко, ми вмикаємо Apple Log два і наш телефон знімає все в сірих тонах. Це зроблено для того, аби потім можна було наше відео покрасити, як нам заманеться. Це вже більш така, знаєте, професійна функція, і вона буде корисна тим, хто знімає на телефон, але професійно. Мобіліографи, привіт! Ну, але в цілому, якщо ви просто креатор, ви знімаєте блог для себе або навіть знімаєте на замовлення, але це якісь просто сторіс або тіктоки, я думаю, що немає сенсу це використовувати. Є сенс поклацати, подивитися, як воно працює. Можливо, ви в цьому віднайдете щось прикольне і будете юзати. Якщо так, то welcome. В цілому ж не бачу сильно сенсу його використовувати. Макрорежим у нас в цілому без змін. Зроблю зараз декілька фоток, додам, подивитесь, вирішите, є різниця, немає різниці, краще, не краще. Якщо підсумовувати і оцінювати два телефони, давати відповідь на те, чи варто переходити з шістнадцятого Pro Max на сімнадцятий Pro Max, то тут є такі ключові фактори. Перш за все, якщо ви знімаєте контент, наприклад, не там суперпрофесійно або напівпрофесійно, то переходити насправді не варто. Якщо ви е, заробляєте тільки тим, що знімаєте контент, і ви знімаєте його багато, знімаєте на замовлення для себе, для блогерів, для закладів, ще для когось, переходити, звісно, варто, тому що трішки довше тримає батарею, набагато швидше заряджається. Ну і в цілому, знаєте, воно якось людське око звикає до чогось нового е, дуже швидко. І в цілому різниці в картинці е, між шістнадцятим Pro Max і сімнадцятим Pro Max е, невелика, але все рівно вона відчутна. І я впевнений, що більшість креаторів перейдуть на сімнадцятий Pro Max, будуть знімати на нього, і люди, які будуть скролити стрічку, вони більше звикнуть до якраз таки якості цього телефона, ніж попереднього. Також, якщо у вас п'ятнадцятий Pro і вам його поки що вистачає, вам вистачає повністю його характеристик, вас влаштовує якість його зйомки, і ви не плануєте щось змінювати, або там вагаєтесь, то можете і не змінювати, тому що якогось вау-прориву, якогось вау-ефекту немає. Це не той випадок, коли був п'ятий iPhone, шостий iPhone, потім вийшов сьомий плюс, або потім свого часу вийшов одинадцятий iPhone. Це не той випадок, тому тут варто подумати двічі, чи реально вам потрібно оновлюватися. Хіба що є сенс оновитися від шістнадцятого до сімнадцятого для того, аби потім в подальшому, якщо там, допустимо, вісімнадцятий iPhone вийде, зробить якийсь прорив, якусь революцію, щоб вам було елементарно дешевше оновитися до вісімнадцятого, щоб ваш сімнадцятий був менш старіший. Але знову ж таки, якщо ви думаєте оновлюватися із-за цього, то раджу це зробити навесні, коли ціни будуть більш приємними. Наша стандартна оцінка від Studio двісті сім, я думаю, це буде сім з десяти, суто із-за того, що не було ніякого прориву. В якійсь мірі навіть був крок назад, враховуючи все ж таки той алюміній і корпус, який насправді не довговічний. Ну а на цьому у нас все. Дякую всім, хто дивився це відео. Будь ласка, ставте лайки, ставте ці заповітні дзвіночки, які нам дуже сильно важливі. Та обов'язково пишіть коментарі, ми всі прочитаємо та на всі дамо відповіді. Всім па-па!